Зараз знижка 70% на другий адвент-календар в Карефурі. Ось такі закупи в нас вийшли. Це ми взяли в Стокроці собі тортик, сирочки. Це ми взяли, щоб на ялинку зробити, бачила в тіктоці туторіал, такі бабочки, бантики, бантики. Як завжди, водичка. І для котика смаколики. Ще взяли переноску, бо в нас багато гірлянд на ялинку. Ось така класна піжамка за 15 злотих в Карефурі. Сьогодні приміряємо. Ми мучилися з Wi-Fi, вже півроку десь як тут живемо. І нарешті я замовила в них ось таку штуку, яка підсилює його і на всі кімнати. І нарешті в нас нормально ловить Wi-Fi у всіх кімнатах. Також з 10 грудня пообіцяли, що буде більша швидкість передачі мегабайтів. Нарешті сьогодні ми почнемо прикрашати кімнату до Нового року. Зараз повісимо тут білу гірлянду і, сподіваюся, сьогодні ще тут поставимо ялинку. Юлечка. Юлечка в нас там. Зараз ми вже будемо прикрашати ялинку. Сьогодні мого брата день народження, я вирішила подарувати йому торт медовик. Я вже печу інші коржі. Ось такі коржі в мене виходять. З обрізків я зроблю посипку, щоб вийшло гарно. Бачу. Угу. У мене сьогодні пахне медом, тому що я печу медовик. Я трохи переживала, що в мене буде мало коржів, бо тісто було зовсім трошки. Але вони так піднялися і такі великі вийшли, я в шоці. Не так багато продуктів, доволі таки бюджетний торт, але дуже гарний та смачний. Ось так він виглядає до того, як я його посиплю. Ось такий гарний медовик у мене вийшов. Ще завтра перед тим, як йти на день народження, хочу прикрасити його боровкою. Ось так в коробку з-під взуття я намотала харчової плівки та помістила торт. Він трошки не поміщався, але вже що, треба його якось довести, тому хай буде вже так. Розпаковуємо санки для малого. Це круть.
Держи. А ні, якісь гайки тут є все-таки. Класні санки в тебе. Да? Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися двома своїми посилками та труднощами, які виникли з однією з них. Я замовила сину ось такі санки, не знаю, чи добре видно. І мені поклали неправильну спинку до них, тобто там не було отворів, щоб прикрутити її. І я спочатку думала, ну добре, самі якось зробимо, може якось прикрутимо, когось попрошу, щоб зробили ті отвори. Але потім я посиділа і зрозуміла, а чому я так роблю? Може, треба написати власнику магазину, бо я заплатила за цей товар і я маю отримати якісні послуги. І я рада, що я написала, нам прислали нову спинку, і тепер я задоволена. І задоволена в першу чергу собою, що я не побоялася написати. Також на Вінтеді я замовила книжку «Кафе на краю світу». Це вже друга частина повернення до кафе, бо першу я вже прочитала за декілька днів. Мені дуже сподобалось і, сподіваюся, теж сподобається, і замовлю ще третю частину.